Стосовно ось цих, цієї масованої ракетно-шахедної атаки на територію України. Дуже великий спектр конфігурації ракет використала Російська Федерація. Як ви вважаєте, це один із таких проміжних етапів їхньої, от, от, скажімо, чергової атаки? Вони підготувалися і, і випустили значну цю частину ракет, а потім варто очікувати якоїсь паузи в цьому. Як ви думаєте?
Пане Олександре, в ефірах прямого з вашими колегами ми неодноразово обговорювали вирогідність ракетно-дронових атак. Вочевидь, що всі умови для цього у росіян є. Вони накопичили щонайменше тисячу чотириста ракет різних типів та специфікацій. Мені здається, що вони чекають поганих погіршення погодних умов, і це ж не випадково, адже в цей проміжок часу, який має настати на території нашої країни десь приблизно з п'ятого лютого, навантаження на нашу енергетику буде колосальне. За таких умов пройти нам без виявлених відключень буде край важко. Виявлених відключень електрики. А тут, якщо додати відповідних ударів по нашій енергетиці, то гарантовано Україна бодай частково буде занурена в блекаут. Тобто ворог діє підступно і діє в такий спосіб, щоб завдати вам найбільших уражень. Цього разу масована ракетна дронова атака в першу чергу була орієнтована на східні регіони нашої країни. Полтавщина, Сумщина, ряд ще регіонів нашої країни потрапили під ворожий ракетний обстріл, але ж ми розуміємо, тактика, технічні характеристики тих ракет, які ворог застосовує, дозволяють їм долітати, ну, фактично безперешкодно до західних регіонів нашої країни. А отже, в жодному випадку не варто розслаблятися. І розуміємо, ми маємо розуміти таке. Для ворога ключова ціль під час цих ракетно-дронових масованих атак навіть не військові об'єкти, а об'єкти енергетичної інфраструктури і, як бачимо, житлові будинки звичайних людей, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Бо створення атмосфери хаосу, паніки для путінської армії є допоміжною. Бо зверніть увагу постійну риторику і, і Путіна, кремлівського диктатора, і його посіпак, щодо того, що Росія буквально вимагає виключно капітуляцію з боку України, якщо ми плануємо виходити на перемовний трек з Москвою.
Угу. В цьому питанні зрозуміло, пане Владиславе. Давайте рухатися далі про те, що відбувається на Курщині, зокрема про північно-корейських військових. Нью-Йорк Таймс цього тижня писав, що солдатів ка ен де ер вивели з фронту на Курщині через втрати, ймовірно, на доукомплектацію і так далі. Перша частина мого питання стосується, як ви бачите, чи будуть вони, чи будуть їх повертати, власне, на Курщину, а можливо і далі відправляти, чи, і чи буде тривати за цей час якась їхня перепідготовка, можливо, вони побачили якісь свої помилки, прорахування, ну і, звісно, поповнювати резерви. І друге питання, Newsweek нам пише про те, що жителі Північної Кореї імітують туберкульоз і платять величезні гроші за мірками, особливо Північної Кореї, за те, щоб отримати довідку і не йти служити в армію, побоюючись, що їх буде відправлено на війну Росії проти України. Наскільки можна ем, вірити в це, враховуючи рівень пропаганди, яка існує в Північній Кореї, наскільки там вони ем, готові за свого лідера Кім Чен Ина, за цього диктатора, йти на війну, помирати і так далі?
Отже, що стосується першої частини вашого запитання. Вочевидь, і про це пише військова книжка, є певний рівень втрат, після досягнення яких підрозділ вважається небоєздатним. Йдеться про позначку понад тридцять п'ять відсотків. Де-факто з одинадцятитисячного штурмового корпусу Північно-Корейської армії знищено щонайменше та поранено щонайменше чотири тисячі особового складу. Відповідно, без малого половина того корпусу зазнала критичних пошкоджень, і цей підрозділ потребує відновлення. Не дарма його Росія була змушена вивести в, в, в тилові райони для відновлення. Чи є вирогідність того, що Кім Чен Ин спрямує додаткові людські сили та засоби для того, щоб поповнити той самий штурмовий корпус? Такий варіант я б не став би виключати, бо є певна домовленість щодо військово-технічного співробітництва між Пхеньяном та Москвою. А отже, думаю, треба буде росіянам певний проміжок часу, щоб поповнити ті самі підрозділи Північно-Корейської армії, щоб і далі кидати їх в бій. Де саме? Зрозуміло, що відповідно до нової редакції Російської Конституції чотири регіони України є територією Російської Федерації. Так записано в Російській Конституції. Донеччина, Луганщина, Запорізька та Херсонська області включені до складу Російської Федерації як новоприєднаний регіон. Тому виключати вирогідність присутності там північно-корейських військовослужбовців я не, не ризикнув. Але ж побачимо, як воно буде. Що ж стосується, в принципі, тих процесів, які відбуваються на, на полі бою, то ми маємо розуміти, що динаміка на полі бою такова, що е, результат її залежить саме і виключно від ресурсних можливостей сторін, які беруть участь в тому двобої. Відповідно, Російська Федерація буде докладати усі можливі зусилля, щоб мати перевагу на тих ділянках фронту, які для нього дуже важливі. Які саме важливі? Ну, ми бачимо, що в щоденних зведеннях від Українського генерального штабу, що левова частина бойових зіткнень на цьому етапі російсько-української війни припадає на південно-західну частину Донеччини. Район Покровська, Мирнограда, ну, вочевидь, чому. Путінські генерали все ще намагаються реалізувати політичну візію Володимира Путіна, заради якої він починав у лютому двадцять другого року так звану спеціальну військову операцію. Пов'язана вона з повною окупацією Донеччини та Луганщини. По Луганщині у росіян більш-менш ситуація вирішена, а от що стосується Донеччини, попереду е, ще будуть дуже запекли бої, причому не лише тут йдеться про Покровсько-Мирноградський напрямок, бої в районі Торецька, Час Яра, на Лиманському напрямку, вони мають слугувати для росіян створенням тих самих важливих плацдармів, з яких вони в перспективі будуть атакувати нашу Славянсько-Краматорську міську агломерацію.
Пане Владиславе, ну і з'явилася інформація, що правоохоронні органи затримали підозрюваного у вбивстві працівника Полтавського ер те це ка ес пе в Пирятині Полтавської області. І затримали мобілізованого, який втік разом з підозрюваним. Про це повідомили в поліції Полтавської області. От якщо подивитися на наші, скажімо, ці реалії, людина зі зброєю приходить на автозаправку, де відбувається супровід співробітника ер те це ка ес пе, мобілізованого, і вбиває, фактично, вбиває представника те це ка, і сам представник те це ка, він при цьому не чинить ніякого спротиву, маючи при цьому зброю. Чи будуть зроблені якісь відповідні висновки? Чи можуть після цього надати співробітникам те це ка ес пе більш широкі повноваження? Як ви думаєте?
Справа в тому, що дорікати працівнику Т Ц К, чому він на влюдному місці на автозаправочній станції не застосував наявне у нього особисте.
Я не дорікаю, я, я розумію чому, тому що він якраз цю ситу-, в цій ситуації йому, можливо, і не можна її застосовувати.
От я ж до цього і веду. І, можливо, тут треба певною мірою трансформувати питання щодо переміщення військовозобов'язаних, які спрямовуються в навчальні центри та на полігони. Можливо, варто додати до цих команд супровід поліції. То вони відповідні повноваження мають. Бо, вочевидь, той кричущий випадок, який стався в Пирятині, він має, ну, по першу чергу, ретельно дослідитися, винні мають понести сувору, суворе покарання, а опрацювання певних алгоритмів щодо переміщення особового складу, воно має бути таким, щоб відповідало сучасним реаліям. На превеликий жаль, ті процеси, які відбуваються всередині нашої країни щодо несприйняття частини українського суспільства в процесі, пов'язаних з мобілізацією, потребують певної кореляції і процесів інформування суспільства, і процесів е, тих самих пов'язаних з логістикою, тобто переміщенням особового складу. Це насправді дуже важливо. Е, якщо цю ситуацію не виправити, випадок Пирятина може бути не поодиноким. Аналогічна історія.
Будемо сподіватися, що такого не трапиться. На, на даному етапі подякували вам величезно за те, що ви